Це Сновська громада на прикордонні Чернігівщини. Багато десятиліть вона слугувала потужним залізничним хабом країни. Завдяки залізниці в маленькій громаді завжди було багато молоді. Сюди їхали працювати і відпочивати. А відпочити тут є де. У цьому куточку українського Полісся вмістилося аж двадцять сім заповідних територій, а місцева річка Снов вважається однією з найчистіших річок Європи. Місцеві взагалі кажуть, що її вода цілюща. Тож Сновська громада вирішила поєднати дві свої сильні сторони – розвинену залізницю та неймовірну природу, і взялися за розвиток туризму. Аби гості могли милуватися краєм не лише з потяга, сновчани задумали облаштувати сучасну байдаркову станцію. Але в лютому дві тисячі двадцять другого року на заповідні землі Сновщини замість вагонів з туристами в'їхали російські танки. тридцять шість важких діб громада була в окупації, і навіть після звільнення наближені до кордону села живуть під постійними обстрілами.
Ми прекрасно розуміємо, враховуючи наше географічне положення, враховуючи щоденні обстріли прикордонних старостатів нашої громади, що розвиток туризму маємо відкласти на невизначений термін. Про залучення інвестицій також зараз дуже важко говорити.
Випробовування окупацією не зламало громаду, але, звісно, всі плани та проєкти треба було підлаштовувати під реалії війни в країні. Тоді як громаді нарощувати потенціал? Розвивати молодіжний рух, аби молодь відчула свій вплив на життя в громаді, бо ініціативна молодь – це майбутні бізнеси та проєкти. Попри війну, Сновська громада запустила два проєкти, ініційовані молоддю. Це медіалабораторія та швейний хаб, де вчаться працювати на сучасному обладнанні та навіть розробляють власні бренди одягу.
Відшивається рукав, я вже так побачила. І ми обрали зелений колір. Вишиванка готова, це вже моя вишиваночка. <laughs> Ось перед вами. До обід тут можуть навчатися діти, молодь, яка потім зможе опановувати цю професію більш професійно. Після обіду в нас приходять майстрині і люди, які просто хочуть навчитися шити.
У чому ж секрет ініціативності Сновської громади? Як громаді, що пережила окупацію, вдалося так швидко повернутися до втілення своїх мрій? Крок номер один – співпраця з міжнародними партнерами. З дві тисячі двадцять першого року Сновська громада співпрацює з програмою ю ес ей ай DOBRE. Це дев'ятирічна програма, яку реалізує Global Communities та фінансує Агентство С Ш А з міжнародного розвитку.
Одним із першими, хто відгукнулися нам на допомогу після деокупації, це була саме програма «DOBRE». І вони відразу запропонували нам проєкт екстреного реагування, в рамках якого ми дуже швидко отримали Необхідну тоді дуже допомогу. І це була і польова кухня, і термоси, і баки для їжі, генератори. Ми змогли облаштувати пункти незламності, пункти обігріву. І всім нам дуже важливо розуміти те, що ми не самі.
Навіть коли гроші громади пішли на відбудову доріг та облаштування укриттів, завдяки міжнародним партнерам соціальні проєкти не зупинилися. Крок номер два. Реалізовані проєкти надихають починати нові. До повномасштабного вторгнення громада разом із програмою ЮСЕЙД «DOBRE» працювала над покращенням медичних послуг та втілила надважливий проєкт – оновила обладнання та палати в місцевій лікарні. Це врятувало заклад від закриття. А вже в реаліях війни цінність цього проєкту показала себе особливо.
Покращилась якість надання медичної допомоги, швидкість її. Тим більш громада прикордонна і лікарня повинна знаходитися постійно в готовності. Заклад у нас завжди заповнений.
Наступний реалізований проєкт – «Молодіжний простір». Він став магнітом для молоді. Крок номер три. Згуртована молодь і простір для втілення ідей. Перший публічний захід у новенькому молодіжному просторі був запланований на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Та все змінила війна. Мости підірвали, магазини й аптеки спорожніли. Тоді молодіжний простір «Сам», створений за підтримки програми ЮСЕЙД «DOBRE» на базі будинку культури, став волонтерським штабом.
Тут було чомусь набагато легше. Діти роздавали тут, я із вже постарше молоддю, у кого є машини, ми їхали по селам. Село Смяч, воно було на той час окуповане. І там саме гуманітарну допомогу ми домовилися, там хліб передавали через річку. І ми вже домовлялися, що і де є дітки, то памперси, то сьо, також через річку передавали, щоб туди якось добратися до цих людей.
Після деокупації простір «Сам» став драйвером відновлення культурного життя в громаді. Там проводили кінопокази, екоквести та просвітницькі лекції. Крок номер чотири. Молодь сама шукає та пише гранти.
Наша молодь з минулого року почала активно проявляти себе у написанні грантових заявок. По мірі того, як розвивалася наша діяльність, як розвивався молодіжний простір, до нас долучалося все більше і більше молоді. І це дуже класно, що вони почали розуміти те, що вони і самі є ініціаторами змін.
Громада стає більш активною, більш перспективною, і це мене мотивує робити щось далі. На нас, на молоді, лежить така дуже відповідальна місія розвивати та відбудовувати нашу країну, йти кудись далі до європейської спільноти.
Сновській громаді вдалося активізувати свою суперсилу – молодь. А чотири прості, але важливі кроки допомогли громаді не лише відновлюватися, а й розвиватися в умовах війни.